Привіт, друзі!
Добрий день.
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Оля.
Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему, як завести друзів в Канаді.
Куди їх завести?
Куди завести? Далеко завести. Насправді, Канада така країна, де одному виживати доволі важко, особливо якщо тільки приїхали, ви не знаєте достатньо мови, ви не знаєте місцевих правил, місцевих.
Навіть якщо знаєте мову, ви не знаєте місцевих правил, як тут все влаштовано, куди піти, куди бігти.
Так. Ну, коротше, якщо є люди, які будуть вас оточувати, і ці люди будуть вам допомагати різними способами, це буде дуже добре. Тому формування вашого такого кола знайомств, першого і, ну, подальшого, так, це дуже, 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 дуже важливо в Канаді.
Подальшого, соціального такого, так.
Майже так само важливо, як знання англійської мови і нормальна робота. Тому що в такому сферичному вакуумі ви не зможете існувати в Канаді. Особливо, якщо ви тільки приїхали. Ну, можна, звичайно, заїхати кудись там в канадську глуш, там, де буде три людини жити в тому містечку, але <laughs> чотири лосі.
І чотири лосі.
Але це буде вам дуже там сумно і скучно. Тому, якщо ви приїдете до великого міста, то у вас буде така можливість знайти собі друзів місцевих.
Навіть якщо ви інтроверт, вам потрібні друзі, вам потрібне коло спілкування для вашого морального здоров'я, для вашого психологічного здоров'я і для вашого, як я б сказала, мабуть, що майбутнього в Канаді.
Так. Тут є декілька аспектів. Перший аспект. Намагайтеся знайомитись з місцевими, з канадцями бажано. Ну, вам буде набагато легше познайомитись з українцями, які вже там приїхали до Канади, як ви, там, наприклад, по КУАЕТу, або там раніше. Але інколи якість такого знайомства може бути недостатньо якби якісною, так сказати. Тобто, якщо у вашому колі знайомств знайдеться там родина канадців, це вам дуже сильно допоможе. По-перше, там мову ви можете з ними практикувати. По-друге, ці Так.
Вони знають більше, да. Вони тут народилися або з малку виросли, і вони набагато знають більше про Канаду, як що робити, але вони знають менше про імміграцію, про те, через що ви проходите. Тобто я б не звужувала коло тільки до канадців, але
Ні, ну я не кажу, що це насправді рідкість. Коли люди тільки переїжджають до Канади, вони зазвичай знаходять собі друзів, знайомих серед таких самих іммігрантів, українців, там, росіян і так далі, білорусів.
серед власного.
Але якщо буде якийсь можливість зачепитися за дружбу з канадцями, особливо білими канадцями. Я не расист, <laughs> але ось є такий момент, що якісна дружба з білими канадцями вам буде сильно в нагоді. А стосовно сам українців, які переїжджають, тут дуже треба бути обережним, особливо якщо там, наприклад, у вас є там давні друзі, знайомі, або там родина, яка жила давно в Канаді. І ці родичі ваші можуть вас дуже сильно обмежувати в ваших бажаннях якось розвиватися в Канаді.
Майже. Бо вони, коли вони їхали, вони виїжджали з країни, яка була зовсім інша. Вони не розуміють, як там зараз, з якими приїхали, з якими приїхали бекграундом. І вони дуже, дуже, дуже часто, я такі чула історії від багатьох, що вони вас не штовхають наверх, а тягнуть донизу. Бо їх якісь, то, що вони думають про вас, може бути насправді не так.
Ну да, тобто люди підходять із власного досвіду, там, куди ти підеш працювати в банк, наприклад, а ти що, тебе ніхто не візьме, в тебе погана англійська, а йди там попрацюй на будівництво там кудись, або ще якась фігня. Ну, тобто люди будуть свій досвід транслювати на вас. І інколи цей досвід буде дуже ну, тобто негативним.
Негативно, так.
Є сенс слухати ті поради тих людей, якщо вони справді чогось досягли в цьому житті. Якщо ця людина там за 10 років життя в Канаді там має там 3 нерухомості, там 8 машин і 10 бізнесів, ну, напевно, треба прислухатися до тої людини. А якщо та людина живе в ренті, там, працює десь за кеш, і, ну, абсолютно не треба <laughs> навіть там треба фільтрувати.
Треба фільтрувати.
Так.
Я б слухала все, всі поради треба слухати, але треба фільтрувати і думати про те, що чи ця порада вас тягне донизу, або вона вас штовхає вперед. І вибирати стосовно цієї поради. Але лякатися, тобто чисто на порадах не треба.
Ну, так.
Знайдіть іншу думку, знайдіть, спитайте п'ятьох людей про те, що вони думають, і вибирайте собі.
Де шукати друзів? Ну, знайомих друзів. Це, по-перше, треба бути відкритим і гуляєте ви там на дитячому майданчику, бачите людей, знайомтесь. Там, гуляєте з собакою, так само можна знайомитись. Там, йдете в транспорті, можна знайомитись. Там,
Дуже багато через Facebook можна знайомитися в групах. Якщо ви живете, я так пару разів знайомилася, знаходила дуже гарних друзів.
в групах, так.
Це коли ти в якомусь Фейсбуці, наприклад, в якійсь групі, група по місту або ще в чомусь. Пишете, я в такому-то районі живу, шукаю собі друзів, хто поряд живе. Такі, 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 я така людина. Дуже багато таких постів і дуже багато людей зустрічаються. І якщо ви клікнуло, ви можете дружити з цією людиною.
Так. Потім є купа всяких івентів, типу мітап, Типу там всякі ярмарки, там фестивалі.
Фестивалі українські, наприклад.
От вчора ми були на українській ярмарці, можна там було спокійно познайомитися з новими цікавими людьми. Ну, тобто, можливість буде усюди. На ярмарки вакансій, наприклад, або прийдете там до якогось CUAET центру, там, або там до settlement центру, любого там, ну, де завгодно можна зустрічати, але все одно, ну, тобто, знайомитись можна з багатьма, а ось таке ближнє коло там, до дружби треба обережно підходити, щоб ці люди справді вас штовхали вперед, а не тягнули за себе як
Де завгодно. Дружити. Щоб ви брали з них приклад в тому, що якщо ви хочете досягнути. А якщо людина, з якою ви спілкуєтесь дуже часто, вона не відображає те, що ви хочете досягти через пару років або колись, мабуть, що і не треба так дуже багато з людиною спілкуватися.
Так. Ще такий достатньо важливий момент, окрім персональних таких знайомих офлайн, важливі і онлайн знайомства. Ну, тобто, коли ви спілкуєтесь з людиною, яка там живе в іншому місті, або ви споживаєте якийсь Facebook або YouTube канал людини, яка живе в Канаді, щось розповідає про Канаду. Також зараз дофігіща негативу в українських групах, на Фейсбуці. Якщо ви будете концентруватися на тому негативі, ну, воно вам точно не буде допомагати рости і розвиватися в Канаді. Буде навпаки вас приземляти і думати, нафіга я приїхав в ту Канаду.
Як кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тобто, я думаю, що це такий дуже класний вираз. І з ким ви хочете, якщо хочете негативу, якщо б у вас коло людей, які негативні, то ви так само будете сприймати життя.
А ну, з такими, ну, простіше за все, ось, не читати такі деструктивні пости в Телеграмі, або не дивитись те YouTube відео. Але набагато важче не реагувати, наприклад, на те, що вам кажуть ваші батьки або там брати, сестри. Там. Ну, тобто, якщо вас родина тягне донизу, це набагато важче пережити, ніж те, що там відмовитись від споживання якогось контенту, непонятно.
Від друзів, да.
Тому якщо у вас ну, ситуація така, що ваша родина не підтримує вас в еміграції канадській, то, ну, це треба вже працювати над цим окремо, можливо, навіть з психологом і так далі, щоб це, ну, справді вам не заважало в вашому житті.
Працювати <laughs> не заважало.
Коли ми давайте про наш досвід трошки. Перше наш мій канадське знайомство було буквально на дитячому майданчику. Коли я там перший день пішов гуляти з дитиною, познайомився там з родиною з Нової Зеландії, вони приїхали. Але самі вони росіяни були. А от потім багато для наших знайомств школа дала, так.
В школах також були.
То діти в маленькому віці дуже зближуються один з одним, і батьки також починають також дружити, спілкуватися родинами.
Так.
А потім наш YouTube канал дав нам багато друзів.
Багато друзів.
Так.
Ну, ще, наприклад, ви знаєте когось, хто приїхав до вас чи після вас, або хтось знає когось, ви йдете, зустрічаєтесь на каву, або ще щось і дивитесь, якщо вам цікаво з тими людьми. Варіантів, мені здається, маса.
Коротше, важливо знайомитись, є де знайомитись, не замикайтеся в собі.
Це підтримка, яка буде дуже важлива для вас.
Всі, да.
Підтримка моральна, порадою, всім чим завгодно.
Дуже, дуже часто ось якась порада від вашого знайомого або друга може вам дуже сильно допомогти в імміграційних процесах. Наприклад, нам наші друзі там вчасно порадили там зробити одну річ, і ми там не втратили багато часу і грошей, якщо б ми там переробили свою там подачу на Postgraduate Work Permit. Ну, тобто, да.
Дуже, дуже, дуже багато корисної інформації. Це про інформацію. Загалом просто відпочити. Відпочинок і ваше моральне виснаження. Якщо
Ще друзі знайомі вам зможуть допомогти в пошуку роботи. Це також важливо. Коли у вас є широке коло знайомств, ви зможете легше знайти роботу там по знайомству. Це найефективніший спосіб знайти роботу, я вважаю. Ось тому да, це якби банально це не звучало, але чим більше ваше коло, чим якісніше ці знайомства, тим легше вам буде жити в Канаді і все у вас буде добре.
шукайте друзів.
На цій ноті поставте лайк, якщо вам сподобалось, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.